Доброго дня. Що голова в мене відрізана в такому форматі. Ну що, лікування нічого не допомагає. І знаєте, що я вирішила? Я не буду нікуди йти. Це все фількина грамота. Вони будуть виписувати, аби тільки виписувати. А що вони зроблять? Нічого не зроблять. Вибачте, ви так близько, ну нічого не можу зробити. Що ж це ж, це ж таке? А це, а це треба приклеїти. Зараз їду у цю, якось називається ця пошта. Я навіть отак трошки, <laughs> поки не прогріється. Я заказала хімію для басейну. Дешевше, дев'ятсот сімдесят п'ять гривень коштує і сто вісім гривень доставка. А там у нас коштує шістсот п'ятдесят п'ять літрів. шістсот п'ятдесят – це тисяча триста гривень буде. Тобто двісті гривень я все одно економлю. І я не знаю, де вони... А, це ж у магазині тут купувати. І я в цій фірмі весь час беру хімію, то я задоволена. Так що, так, де там мої автоматичні ворота, щоб вони не попали мені під колеса. О, ти чуєш? А тут же не так просто. Треба вимкнути двигун, потім ще раз вимкнути. Так, все, давай, пока. Чао, бамбіно. Так, включаю кондиціонер, тому що сьогодні тридцять п'ять. Люди добрі, така жара. Голий би йшов. Яке там плаття, ти ось я їду вся мокра. Вже штани не знаєш, які, вже тонше не буває. Що його одягати? Фух. В басейні отак води за, за тиждень не стало. Випаровується. Треба сьогодні ввечері долити. Жарище страшне. Що ж вони тут вчора цементували? Ой, Боже. Ой, Боже. Фух. А що це привезли Санькові? О, Санько вікна. Чи змінює, чи на віранді щось робить. Мабуть, вікна міняють. От Ніночка дерев'яні вікна були, а вже немає, вже міняють на пластикові. А може, тільки на веранді. Фу, жарко. Дуже важко мені оце розмовляти за цього вуха. Я вже антибіотики все ото пропила. Е, скільки це виходить? П'ять днів, да? По дві таблетки написала, по дві таблетки сильні дуже. Оце каплі ще до сьо-, до семи днів покапаю, все, більше не буду. Тому що в мене немає воспалення, воно показує, вона мені ви-, вона мені назначає антибіотики і оці каплі від е, отіта. Нема в мене отіта, нічого не показує, тобто щось там внутрі. Так на що ти мені назначаєш його? Якби тільки пить.
Ну, то, як я казала, так воно і є. На старості оце люди, скільки людей померло від ковіду, скільки. А мені дало е, ускладнення на оце вухо, на якесь середнє, чи яке там, я не знаю, яке там воно буває. Ну, я бачу, що вони самі не знають лікарі. Ну, ну два лікарі я, до двох лікарів я походила, ну що толку? Ну що толку? Ну ніяко. Так що, нічого. Не хочу про це балакати, тому що, знаєте, краще балакати про гарний настрій, про гарну погоду, про квіти, які у дворі. Боже, я прямо не можу намилуватися. Знаєте, все одна, одна трубочка вже розцвітається. І все, що Бог не робить, все, все це до кращого. Якби в тому році одні красні ці трубочки були, а в цьому році вони різні астри. Воно так все гарно, ну просто, я кажу, краще за квіти, краще за якісь новинки, за нові рецепти. Сьогодні я роблю там огірки, я вам обов'язково покажу, тому що я, чесно кажучи, ті нові рецепти, які мені дають, я спочатку їх готую, а потім уже показую, тому що, знаєте, кажуть, на колір і на смак фломастери різні. Так оце й тут. Я думаю, що ви після стріму, після того бачили коментар однієї жіночки. Я бажаю здоров'я вам, я бажаю здоров'я вашим хлопцям, яка написала: мої хлопці з чотирнадцятого року воюють, і я ніколи на сигарети не просила. Вибачте, моя люба, ваші хлопці всі ці роки воюють, подяка їм дуже низька, але вони отримують зарплатню, у них є сім'я. Мого Дмитра, крім мене, нікого немає. І поки та зарплатня буде, поки вона буде, він продовжує щось їсти, продовжує курити. І все це хто робить? Це робить все мама, мама. Так що я ж не кажу вам, що, будь ласка, давайте обов'язково, коли я дуже просила, щоб ви допомогли мені за цей бронежилет. Дуже подяка вам велика. Ось в цьому різниця. Вчора прислали чотириста гривень. Дякую, це люди від чистого серця. Навіть якась там жіночка прислала двадцять гривень. Дякую, дякую. Я думаю, що вона не останнє віддала. Я ще раз кажу, що ну не порівнюйте. У ваших хлопців, у ваших хлопців, можливо, є сім'я, якийсь сімейний бюджет. А в мого Дмитра сімейний бюджет – це я. Це я і все. А в мене теж і мама, і я сама ж не голодаю. Ви думаєте, що мама заробляє пенсії там шість тисяч, то це вже все, прямо вона багачка, вона свої пенсії вона відкладає. Все, що потрібно, все. Я ж ніколи не сказала, що мамі, це наша родина. І ото ті люди, які... Щось так, щось так високо. Оті люди, що в житті ні, ні разу весь час кажуть, а мої воюють. Так не тільки ваші воюють. Воює тисячі людей.
Так що, вибачте мене, будь ласка, я бажаю здоров'я вашим хлопцям. Хай їх Бог береже, так само, як всіх. Чужих дітей в даному випадку не буває. Але отак писати коментарі, знаєте, я ж кажу, що це не мільйони. Ви подивіться, от чесно кажучи, я коли за Сашу Жукова, я виставляю счет. Будь ласка, волонтерам допомагають, які допомагають нашим військовим напряму. Я вам чесно скажу, що кацапи, вони більш, вони відкупляються, мабуть, щоб їх не трогали, вони відкупляються. Вони донатять, не знаю, можливо, в них, ну, я не можу дати відповідь. Я просто бачила, вилазило, сидить якийсь алкоголік в облупленій такій хаті, каже, подайте, мені нужно то. І люди, і люди дають. Від чистого серця, чи від просто, знаєте, думаю, чи Бог віддячить. Люди дають. А у нас люди заморилися від усього всього. Від донатів. Від... Так у мене ж не сімсот тисяч, я ж кажу, господі, на цукерки, правильно жінка казала, на цукерки. І вже написали, уже з такими цими. Я ще раз кажу, всі оці коментарі, я вас не боюся, але я не дозволю розводити отаке сміття в коментарях. Я розумію, що це продвигають канал е, в рекомендованих, як оце у Самвелки. Там як почитаєш, там волос дибом стає. Він нічого не видаляє. Його це влаштовує, мене це не влаштовує. Мені хай буде десять коментарів, ну які саме до мене. Саме до мене направлені. А отой базар, він мені не потрібний. Розумієте, я не в тому віці. Просто не в тому віці. І коментарі я читаю. Я читаю. Якщо я вам не відповіла, це не значить, що я не прочитала вашого коментаря. Так, все, перебалакали організаційне. Так, як же ж мені туди краще проїхати? Це я їду до пошти. Я там уже забирала хімію раз. До... Зараз проблема в чому? Хімію відправити. Нова почта не хоче брати. Укрпочта не хоче брати хімію. Ну, це їхнє право. Тому я ж кажу. Ох, яка новенька машинка гарна. Що сьогодні буду готувати? Нічого. У мене є ще трішки борща, у мене є перці. Такі смачні перці вийшли. Боже, я просто експериментувала. І така смакота вийшла. Наскільки ця е, куриця, ну, чесно кажучи, що б ти не робив, курячий фарш, ну він такий, ну хоч ти ним в футбол грай. А це, ну, така соковита вийшла. І ще такий, знаєте, смак і оцей димок обов'язково зробіть. Я, чесно кажучи, не дуже люблю перець, сам перець. Але ну, такий ароматна біла зірка ця. Гарна страва. Проста, ну гарна. Ось Міцевський, який молодий хлопчик. Це на бігбордах у нас тут теж загиблі хлопчики.
Дякую вам за відео. Я не могла вам не показати. У мене просто е, душа тут, знаєте, просто клокотіла. Але все одно написали, а чого за Ларису? Лариса, тема закрита. Ну, закрита. Вона, вона жінка живе своїм життям, ми своїм. Ви розумієте, що е, як я оце як хочу, щоб було як з Росією. У вас своє життя, у нас своє життя. Так точно і тут. Вона в своєму дворі, ми в своєму дворі. Я просто, ну, ну як і нема там. От просто забори все, ну нема там людей. І все. Нет, от було б хорошо. Откуда ви знаєте, що було б хорошо? І откуда ви знаєте вообще, що було? І хто яка людина? Поэтому не треба писати, будь ласка, я вас дуже прошу. Тема ця закрита. Я можу балакати про Серегу, я можу показати, ну, що вона мені там казала, ти не маєш права показувати. Я маю право, тому що він герой нашого міста, нашої України. І я маю право показувати те, що вважаю за потрібне. Я не показую його і не розповідаю про його особисте життя, як він жив, чого він там оказався, з ким він спілкувався. Я цього не розповідаю. Я просто-напросто показую нашого героя. Так що це все смішно. Так, машин багато. Дмитриком сьогодні розмовляла, вітання вам передає. Ну, зараз поки така ситуація, що не може він знімати відео ніяке, тому буду тільки вітання вам передавати. Ви ж розумієте, що... Да, ти не прав, дружище, куди ж ти поїхав? Він же на, на кільці. Тоже мужика правил не зна. Тому я кажу, що ніколи не думайте так, що ви, наприклад, їдете, о, ви праві сто процентів. Ні, краще пригальмуйте і подивіться, де там який летить, що не знає правил. Тому що машину розбить дуже швидко, ремонтувати. Так, нагадайте мені зараз заїхати на зворотньому шляху до Максима, узнать за шліфовку машини, тому що я не можу. Воно таке, як ото, знаєте, як наче руку відірвали, і я їжджу, як будто я цього не помічаю. Я не можу. Нехай. Сам я зарплатню отримав і поремонтую. З дурного ума, це ж я зробила, ну нічого страшного. Заполірувати оте, що ми, що я поцарапала, тому що це не годиться. Воно там то, звісно, ржавчина, а то не настань. А, я думала, сусід наш поїхав, Сашко. Але треба, щоб воно було все до ладу доведене.
Ну, а так, слава Богу, все. В Сашуні, слава Богу, все нормально. Працює, працює. От вона молодець, вона в нас така уперта, вона така, вона каже, я е, сама, я хочу, щоб я була уверена в собі. Да, праця дуже важка, але тяжка, але зарплатню вона отримує гідну. Не по спеціальності вона працює, ні. Ви знаєте, що якщо вона філолог, ви думаєте, прямо там її чекають в Польщі чи десь. В будь-якій державі є свої спеціалісти, яких, як і в нас, оце місто, і воно аж до пенсії. Так що, але працює, працює вона, я кажу, Сашунечка, давай якось я тобі переш... Ні, нічого не потрібно. То раніше ж там карточка була, Віталя, мій друг, він же працює в польському банку, і була карточка. Потім вона його десь ну, загубила, він переслав, і я туди гроші, коли вона ще навчалася. А зараз каже, не потрібно, мам, я ж працюю. Кажу, як діла? Работа. <laughs> Работа, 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 сон, работа, сон. Кажу, ну і слава Богу. Молодець. Вона у нас, Дімка у нас на мамі прив'язаний, він до мами прив'язаний, ніяк відклеїться, а вона самостійна. І тому кажу, не бійтесь, відпускайте своїх дітей. От моя поїхала після десятого класу навчатися, все. Ну, звичайно, що ми тягли, ми платили, ми поки, о, Рошен ось оббив повністю всю фабрику, е, плиткою обкладає. Бідняк. Бідняк, бідняк. Або це пишуть коментарі. Ой, та якби такі були, як Порошенко, та ми, якби такі, не дай Бог, були, як Порошенко, то вже б України давно не було. І Порошенко був президентом. Що він такого зробив, вибачте, що... Так, а де ж мені оце така проблема оце ставати? О, дядько виїжджає, добре, я отут і стану. Оце я тут і стану, от гарно. Дякую тобі, дядечка, буває, везе. Знаєте, що я не вмію ще толком? Зда-, е, отак в таке маленьке відділення двох машин заїжджати заднім ходом. От не знаю, я ніде так не заїжджала, щоб... Отам уже дивилася тисячу цих відео, що зеркала, там це. Ні, у мене Саша дур-дур-дур-дур і заїхав. А я ні, треба трішки потренуватися, я не можу. Що так став маленька, е, якщо маленька відстань між автомобілями, саме краще заїжджати саме задком. Ой, вибачте, да, саме задком. А передком ти не заїдеш, тебе не вистачає місця. Ну, поки що я цього не вмію <laughs> робити. Скільки з дев'яносто другого року вожу машину, а робити це не вмію. А ну напишіть, хто ще не вміє. А то щас всі такі умілки, одна я не умілка, да? Одна я така тупа, боже, гляньте, яка я. А яка? Яка? Нічого. Нічого не накрашене, нічого не наклеєне зовсім. Така жара, вибачте мене, ще щось клеїти, якісь тут тепи, шмепи, ні. Я ще хочу замовити, знаєте що, є такі тепи називаються, да?
Такі прозорі стрічки, отак от приклеїте і підтягаєте. І дивіться, дивіться, як піднімається віко. Трішки бров підніметься, але отак. Бачите, як гарно. Зараз на що той ботекс? Ну на що він нужен, а? Такі гроші віддати. Все, пішли, бо така жара, хоча я в тіньочок стала. Пішли за посилкою. Знаєте, я там приткнулася, ото як ота муха на корові, а тут місця у дворі ціла куча. І дивіться, яка гарна пошточка. Дякую. Угу, нічого, буду нести. А що ж робити? Дякую вам. Чи по... Давай я поставлю, заїду я сюди, тому що мені нести аж туди. Хай постоїть, добре? Я зараз заїду. Добре, дякую. Ну, дивись, скільки, скільки тут місця, а я як дурочка пішком. Ось воно. Делівері називається. А це роддом наш. Я тут рожала Сашку. Уже коли рожала, все время згадую. О, дивіться, заїжджаєте сюди і не потрібно ніде отам валякатися. Стала Бог зна де. А, об кофточку взяла, воно ж грязне. Фух, в коробочці закрито. Щас заїду сюди. Та й. А то попробувала на руку, дуже тяжко нести. Ще ж сумка. Друге діло, то ти що, я сюди піднесла, мене аж важке. Ні, воно більше десяти кілограм. Фу. А тут ось раз. І до побачення, телебачення. І поїхали. Так, куди ж нам далі треба? Що в мене з хлібом там половинка, щось можна трошки купити, якийсь батончик. Так усе в мене є. Просто походити, полазити, подивитися, де що, да? Ну, так так же ж не виходить. Якщо лазити де що є, дивитися, то там же щось і купуєш. І гроші тринькаєш, правильно? О, я ж хотіла сходити в А Т Б. О, щас я схожу в А Т Б. О, дивися, навіть для мене тут є місце. Як гарно. Просто клас. От так. Пішли в А Т Б сходимо. Я його і не люблю, але йдемте сходимо. Пішли. Хотіла вам показати в магазині, але зателефонував Дмитро, і я з ним балакала. Пане, знаєте, що я купила? Боже, що я купила? Зараз, зараз, підождіть, почекайте. Я впевнена, що ви в дитинстві, але було друге упакування, що ви це купували і їли. Шелести, чуєте? Сто процентів я в цьому впевнена. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Це отаке, ой, хоч би не накришить, а то какао з молоком. Воно тоді, правда, коштувало, по-моєму, чотирнадцять копійок. Так, правильно?
М-м-м, яка смакота. Зараз коштує двадцять чотири гривні. М-м. Я не пам'ятаю, яке воно. Мені здається, воно було трішки світліше. М-м, а смак такий самий. І вони в магазині були не завжди. Оце купимо. Ти що, самі тільки круті їли таке какао, какао з молоком. Чого злякав кирпичик. Ой, яке воно смачне. М-м. Скільки калорій, підождіть, зараз посчитаю. <laughs> Мені калорій ті. Зараз хвилиночку, підождіть, бо треба ж поважати працю чоловіка. Так, калорійність. сто сімдесят дев'ять кілокалорій в одному брикеті в оцьому. сто сімдесят дев'ять. Називається юнга. <laughs> Ммм, яке смачне. Прямо краще цукерок отих, чесно. Отих цукерок печія пече. Це просто какао, змішане з цукром і спресоване. М-м. Яка смакота. Я зараз пригадала, як ми з Танею, моєю подружкою, сусідка там, що те в Ларисиному домі, це вони купили в них. І ми на Кам'янку ходили. Там же ж батьки казали купити сметану, там хліб. І купляли по такому цьому какао. Які ми були щасливі. Йохане баба, ідемо повільно. Там Кам'янка була. Наступаємо в сандалях на камушки, ми на каблуках ідемо і їмо таке какао. М-м-м. Так, дуже смачно. Залишу більше, ніж половинки Санькові. Можливо, він таке в дитинстві їв. Так, буду їхати, тому що я тут уже, знаєте, стояла. Я стояла хвилин, мабуть, п'ятнадцять, розмовляла з Дімоном. А він же розмовляє, і потім всі його побратими теж. Тетял, привіт, тетял, привіт. Я кажу, привіт, синочки. Так що... Ой, які татуїровки в дівчинки на ногах, мама рідна. Хліба я не купила, тому що я ж кажу, що мене збило телефонний цей дзвонок. Все, їдемо. Та, мабуть, вже додому їдемо. Хватить тут лаять, тут в тіні гарно, а на вулиці таке жарище, що це ж просто караул. Все, поїхали. М-м, яке какао смачне. Прямо, знаєте, такий присмак в роті. Саме какао.
Поки на світофорі стоїмо, я забула сказати, нічого, я купила е, пачку ц- цигарок на шість гривень дешевше чоловікові. І купила отака м, кафільок, бо я коли на стол, на стіл ставлю, коли записую відео на гаряче тарілку за шістдесят шість гривень. І купила пістолет, той, що, знаєте, скоби, тому що у нас, я не знаю, де він дівся, дв- сто дев'яносто дев'ять гривень. І все, більш нічого. Більш нічого не купила. Так, приїхала. Сьогодні в мене е, скрізь червоне. Е, фонтан не працює в буденні дні. Це правильно, треба економити світло. Щось я сьогодні не зрозуміла, було написано в інтернеті, що сьогодні із сімнадцятої до двадцять першої буде відключення світла. Можливо, там десь де ремонтні, можливо, на якихось вулицях, а можливо, ці-, в цілому, не знаю, подивимося. Якось ми так уже звикли без цих відключень, чесно кажучи. Не хочеться без світла. Але зараз спека, і зараз знову таки кондиціонери всі поврубляють. Я думаю, що від цього і буде відключення. Я зараз їду на, по вулиці Сердюка, тут на цьому, де у нас парк Бабаєва. Він, мені здається, він самий красивий у всій Україні. Такий маленький, але настільки красивий. То я вже кажу, що фонтан не працює. О, оптика, дитячий одяг, шкіри та хутра. Магазинів. Я не знаю, всі, люд-, всі магазини люди ходять чи, чи не встигають. Зараз мені здається, що нові покупки, оці всі сайти, інтернети, я ж кажу, що замовляють набагато дешевше будь-що. Ті люди, які вже провірили сайти. Це я бачила, що хтось розповідав із, е, ну, блогерів, які роблять огляд на Самвела, що ота його племінниця, їй запропонували оце тему чи тему е, р-, рекламу робити. Мені ніхто не пропонував. Я сама, ото мені хтось прислав її з знайомих, ну, підписників, і я ото сама замовляю, плачу гроші. Я вам скажу, що з такими сайтами працювати на рекламі дуже важко. Я пам'ятаю, була якийсь, е, китайський, цей, вони мені присилали там, пам'ятаєте, насадки, струну ту. Таке ге, що просто вони ж не присилають там щось таке гарне, щоб, о, дійсно. А ге всякого пришлють, і ти должен оце розповідати, що воно таке гарне. Тому я кажу, що мені такі реклами, я не працюю на таких рекламах, це втирати, що це так гарно, що це добре, тільки купляйте, на що воно нужно. Як воно ге, то воно ге. Людина сама знає, що їй потрібно, і вона купить сама, правильно? Найде сайт. Ні, ну так просто посоветувати можна, я теж показую, що ось, будь ласка, мені, мені сказали, я вам з вами поділилася. Так, Алла, досить, балакать важко, вакуум, а все одно балакаю. Іначе по второй серії пішло. Все, дурне слово твою наліво.